Я працювала в Національному банку.
І я б не наважилася.
Буду пробувати там цей запасний варіант.
Гнучкість is new black.
Я прям дуже загорілася цим напрямком.
Цей момент, коли вже хочеться піти на якийсь компроміс із собою,
Якщо вже прийняла рішення йти, то треба йти до кінця.
це не якийсь, типу, універсальний рецепт.
Взагалі не визначилась, ким я хочу бути.
Я просто дуже обережна людина, я люблю безпеку.
Він такий, така, чого тобі звільнятися?
У тебе є певне право на помилку.
Ну, не такий якийсь трошки старомодний підхід до цього.
Підважили ще й цей стереотип. Всім привіт! Це черговий епізод подкасту «А що, так можна?». Тут я розмовляю з людьми, які зробили неочікуваний кар'єрний твіст під час повномасштабного вторгнення. Мене звати Lera Brezhneva, я спеціалістка з навчання дорослих і ел енд ді тімлідерка в компанії Poster. Сьогодні зі мною Oksana Karpenko, продакт-оунерка в компанії ITFin. Оксана, привіт!
Привіт!
Ми поговоримо з тобою сьогодні про те, як, власне, змінювати роботу або звільнятися з роботи в перші там дні вторгнення, як шукати себе, як шукати нові можливості і, знаєш, не здаватися, коли на шляху до того, чого дійсно хочеться. І тому розкажи, будь ласка, введи в курс справи, що ти робила до вторгнення, ким працювала і, власне, як зустріла вторгнення.
Я працювала в Національному банку, я була там керівником контактного центру і паралельно я була таким внутрішнім пі емом по проєкту запуску цього контактного центру, впровадження там програмного забезпечення. Перед вторгненням, ну, звісно, що не там за тиждень, але за якийсь там час, місяць-два, я вирішила, що мені пора змінювати сферу, бо Національний банк, хоч і дуже зараз намагається і тоді бути таким прогресивним, але це бюрократична трішки структура, а мені хотілося чогось драйвового. І я ще заздалегідь там в грудні е, пройшла навчання по проєктному менеджменту і вирішила, що буду пробувати себе на цій позиції, але в ай ті-сфері. Тому я вирішила звільнятися десь е, якраз коли вже йшла мова про те, що, на жаль, можливе таке вторгнення, але як багато хто, я в нього не дуже вірила. Тому подала заяву на звільнення, виходить, що за тиждень до дати повномасштабного вторгнення. Тому а, зустріла я вторгнення, працюючи, відпрацьовуючи останні оці два тижні, ну, офіційно, як це має бути. А, і коли вторгнення почалося повномасштабне, я ще тиждень е, працювала в Нацбанку. Попри те, що в мене був шанс ніби ще лишитися, бо я ще не пішла, я прийняла для себе рішення, що якщо вже я подала заяву, якщо вже прийняла рішення йти, то треба е, йти до кінця.
<laughs> Якщо вже ухвалила рішення, то навіть повномасштабне вторгнення.
Та, навіть повномасштабне вторгнення <laughs> його не може змінити.
Ну, насправді, мені тут дуже цікаво, що, що ти відчувала в цей момент, чи було тобі страшно, чи було тобі тривожно, чи ти, ти навпаки якось була сповнена рішучості, і це тобі додавало сил, бо я би не наважилася. Ну, я можу розказати таку свою історію. Тоді, як тільки починався ковід, у мене був офер в... Ну, я пройшла співбесіду, я отримала офер, але я і в той же тиждень дізналася, що вагітна, і я не наважилася, ну, змінювати роботу, коли тут ковід, вагітність ще і все оце. Тому зараз, слухаючи тебе, я от розумію, що повномасштабне вторгнення – це, як сказати, потужніша, <laughs> скажімо, зміна, ніж там ті, що я перерахувала, тому от я, як ти з цим була?
Коли почалося вторгнення, я була в Києві на квартирі з чоловіком, і в дев'ятій ранку я перше, що вирішила робити, це відкривати ноут і приступати до роботи, бо це ж Нацбанк, в мене ще тиждень відпрацювати треба, а тут вторгнення, то ж точно люди будуть зараз звертатись в контактний центр, треба підтримати команду. І насправді цей тиждень, який я відпрацьовувала останній, він був дуже складним в плані того, що було дуже багато звернень до контактного центру людей, які там не могли зняти кошти, були закриті банки, була паніка масова, там ходили знімати депозити, а банк не віддавав. Ну, тобто було багато таких скарг від населення, було багато паніки, було багато переживань в людей. І в мене не було часу думати про те, чи маю я лишитись, чи точно я хочу йти, бо е, був такий загальний національний стан, що хотілося виконувати свою роботу, яка в мене лишилася, і хотілося підтримати людей, і, і хотілося закрити, да, максимально ту функцію, яку має робити контактний центр в цей період. Тому е, я не дуже задавалася питанням, чи маю я зараз е, зупинитися, і хоча в мене там е, ейч ар, так, е, від відділу кадрів, які проводили звільнення, вони мені телефонували, питали, а ви не передумали? Я, та ні. Я насправді так навіть не можу сформулювати зараз чітко, чому, що мене тримало, так, що мене змусило не йти назад. Ніби й не було нічого такого, а разом з тим не було в мене сумнівів, можна навіть так сказати, чи маю я звільнятися чи ні.
Мені здається, що рішення, яке вже прийняте, воно ніби як додає сил, додає впевненості якоїсь, якоїсь, ніж те, що треба зараз витратити знову сили, ресурси на те, щоб знову там якось робити цей вибір, чи треба, чи не треба. Оці всі думки виснажують, тому, можливо, ну, це просто гіпотеза така, навіть, може, не до твоєї <laughs> ситуації, а взагалі, ремарка про вибір.
Так, може, може і так.
Чи ти одразу почала шукати роботу, чи ще десь, ну, бо, знову ж таки, якщо в перший тиждень, <laughs> ну, в другий тиждень, да, скажімо, повномасштабного вторгнення ти звільнилася, ну, вже була повністю вільна, то я, я якось не уявляю, як шукати роботу в, ну, в, в ті тижні.
Я не можу сказати, що я прям відразу почала шукати роботу, я почала думати, власне, як мені шукати роботу і що мені з цим робити, і дивитися, а що взагалі зараз відбувається на ринку, де мені шукати. Бо якщо до цього я розглядала, наприклад, Djinni як основний такий ресурс для пошуку роботи в ай ті, то, по-перше, там відразу після звільнення мені там прийшли декілька відмов по тим заявкам, які я лишала через те, що закрилися вакансії або тому, що припинили набір. І я зрозуміла, що мені треба буде, ну, як мінімум, розширити діапазон в сфері напрямків, можливо, в яких я буду дивитися роботу, що мені потрібно подумати не тільки над тим, що я хочу бути проєктним менеджером, а які там варіанти Б, В, С я буду розглядати. Перше, що я почала робити, це я розуміла, мені треба конверсія з моєї, мого відгуку на вакансію в розмову з рекрутером, і рекрутер там буде дивитися моє резюме, як кажуть, сім секунд. Тому з чого я почала, це з роботи над своїм резюме, над своїм cover letter, зробила якісь кілька варіантів для різних позицій, різні cover letter, які зможуть там привернути увагу, щоб десь в якійсь мірі навіть їх протестувати, подивитися, що з цього може вийти. Плюс дивилася також, можливо, не тільки український ринок, а і щось із, із такого, умовно, закордонного, але близького до нас, де схожий якийсь менталітет і де можуть бути позиції, в яких я би могла себе спробувати.
Тобто ти досить ґрунтовно підійшла і, і, як на мене, гнучко розширила там діапазон пошуку і взагалі так от, ну, все це організувала, і ще раз повторюся, більш гнучко.
Так, я намагалася адаптуватись до того, що є. Якщо вже так склалося, що я маю, ну, я маю шукати роботу, бо я сама себе забезпечую, в мене є чоловік, і може тут теж це один із факторів, чому, наприклад, я була досить рішучою, бо я розуміла, що є людина, з якою я можу розділити свої якісь клопоти і яка зможе мене підтримати перший час. Разом з тим, ну, я була зацікавлена в тому, щоб такий складний час для країни я могла її підтримувати і е, там, працюючи, і в якійсь мірі там фінансово, да, бо це різні і донати, і допомога армії. Я намагалась мобілізуватися, попри всі обставини, які відбуваються кругом, і дійсно так підійти ґрунтовно. Мінус те, що війна, але є такий плюс, що всі учасники, скажімо так, ринку праці намагалися допомогти іншим. Рекрутери проводили різні вебінари про те, як в цей складний час все ж таки знайти роботу, як там краще оформити резюме, як підготувати cover letter, як підготуватися до співбесід. І я старалася ці нагоди не пропускати. Тобто я записувалась, відвідувала, плюс різні там безкоштовні курси багато відкрилося. Я старалася, якщо вже я там дивлюся все ж таки більше ай ті-сферу, Краще в ній розібратися, бо в мене не було досвіду, я свічер. У мене був час, і я от цей час, який в мене був, виділяла повністю на роботу з пошуку роботи. Я її так називаю, бо це так і було. Там вісім-дев'ять годин в день займалася тим, щоб або вчити щось, або вдосконалювати резюме, або е, проходячи співбесіди.
Та, дійсно, робота з пошуку роботи – це повноцінна робота, на яку треба і сили, і час. Тобто це не так, що десь там на колінці резюме склав і одне резюме на всі вакансії розсилаєш. Скільки у тебе це зайняло часу загалом з моменту, як ти звільнилася з Нацбанку, і коли ти знайшла першу роботу, і на яку позицію ти врешті-решт опинилася, на якій позиції?
Це зайняло рівно два місяці, тобто через два місяці від моменту звільнення я вже, в мене був перший робочий день на моїй новій роботі. І, зрештою, моїм роботодавцем новим стала компанія, в якій я працюю по сьогодні. Єдине, що тоді це була позиція такого онбординг-менеджера, тобто людини, яка допомагає новій компанії освоїти наш продукт, налагодити в ньому свої процеси і почати з ним працювати. Це був такий варіант, який, як на мене, був золотою серединою, бо я була навіть в якийсь момент готова розглядати позиції там знову в контактних центрах, не ай ті. В якийсь момент були в мене вже такі відчай, типу, треба пробувати принаймні те, що є, а не е, міряти собі е, інші якісь там пі ем-позиції в ай ті.
Я чую багато загалом таких історій, коли люди шукають роботу, і є оцей момент, коли вже хочеться піти на якийсь компроміс із собою і погодитися на те, чого насправді не дуже хочеться. І мені здається, в цей момент якраз і проявляється, ну, потрібна ця от максимальна стійкість для того, щоб пере-, ну, витримати оцей та-, такий кризовий, можна сказати, момент і все ж таки рухатися далі в напрямку хоча б, ну, там, нехай не на сто відсотків те, що я хочу, але там хоча б вісімдесят, там сімдесят. Це от такий складний момент, який прям потребує залучення всіх, якби, душевних сил.
Та, та, тут знаєш просто в чому річ, що якраз в тих сферах не айтішних, які я розглядала як оцей такий вже запасний варіант, якщо вже нічого не вдасться в ай ті, яке в той момент так зупинилося і е, застило, і максимально закрилося там для нових людей, навіть було багато звільнень, ну, думаю, що багато хто пам'ятає всі ці історії, то моїм таким плюсом на мою користь було те, що не ай ті ще більше було, ну, мало б ще більше проблем з цим, і там взагалі не було вакансій. <laughs> І навіть в момент, коли я вже так трішки відчаялася, думаю, ну, буду пробувати там цей запасний варіант, просто там теж контактні центри, там, де я багато працювала, де я була керівником, де в мене вже є досвід, де мені буде простіше, ніж свічнутися, да, в зовсім нову сферу. Так от, там, там не було особливо, насправді, вибору. Чому, наприклад, компанії, де я, зрештою, зараз працюю, тоді мала вакансії, це продуктова компанія, І в них так склалося, що рішення, яке ми робимо, це рішення для управління, зокрема, фінансами в сфері ай ті-аутсорсу. І аутсорс-компаніям в цей момент такий складний, коли почалася повномасштабна війна, коли там теж в них скоротились замовлення, для них було актуальним зрозуміти, що відбувається в них з фінансами. І тому от якраз продуктові компанії певні, да, от певні сфери, в той момент вони мали от такий шанс для розвитку, і в них були вакансії. Тому е, якось так склалися обставини, <laughs> що мені не довелося і не стала я та, розглядати от варіанти просто в контактний центр.
Тобто за два місяці на початку вторгнення фактично ти знайшла роботу. Мені здається, це може бути досить показовим для тих, хто зараз шукає роботу і, і можливо, там не можуть знайти, то, мабуть, варто переглянути і підійти до цього дійсно так, що витрачати там вісім-дев'ять годин на добу на підготовку, на навчання, на підготовку резюме, на перегляд вебінарів, там матеріалів. Зараз просто їх, їх стало ще більше. Я не знаю, вже просто скрізь з кожної праски в позитивному сенсі. А так, є інформація, є менторські програми, можна отримати безплатно кар'єрні консультації. Тобто, словом, зараз просто клондайк різних ресурсів. От рецепт, да, що просто треба докладати максимум зусиль для цього. І тоді от результат в якомусь вигляді, можливо, там не сто відсотків те для початку, що хотілося, але точно буде.
Я тут ще додам, що мені здається, важливо дійсно бути гнучким. Тобто, от е, я би могла там в той момент сидіти і, як ти теж підмітила, чекати, доки станеться ось ця моя бажана вакансія проєктного менеджера в ай ті-аутсорсі і битися, да, об цю стіну. Скоріш за все, я більше б часу на це витратила, навіть якщо б це було успішним. І от гнучкість, перегляд того, все ж таки, в які сфери ти готовий, можливо, подаватися, на які позиції, так, можливо, там не на мідл, а там джуніор рівня. Ну, гнучкість дає тобі більше шансів, це зрозуміло.
Гнучкість – це такий, мені здається, знаєш, як цей вираз, гнучкість is new black, <laughs> можна так сказати. В наші часи це прям такий скіл, який must have, і він може дуже-дуже допомогти. Але зараз ти продакт-оунерка, все ж таки, тобто не онбординг-менеджерка, так? Розкажи, як ти до цього прийшла, тобто не зупинилася на тому етапі, який тобі підходив не на сто відсотків, скажімо.
Угу. Я скажу так, що коли я ще там в двадцять першому році е, проходила навчання, це був курс від Прожектора по проєктному менеджменту, я проходила, щоб розібратися, а як це працює в ай ті, Там е, звучали такі там тези, що яка різниця між проджект-менеджером і продакт-менеджером. Я на той момент дуже мало знала про професію продакт-менеджера, і я через те її не розглядала ніколи, бо я ну, не вникала, що це, хто це, що він робить. Тоді це був перший момент, коли я почула про таку професію і там десь погуглила собі, а що він взагалі робить, дійсно, чим він відрізняється. Коли я вже прийшла в продуктову компанію, я зрозуміла, що таке працювати з продуктом. І е, мені відкрився новий світ, я така, вау, е, то тут стільки роботи. <laughs> Зрозуміло, навіщо треба окрема людина, яка цією роботою займається. Намагаючись більше дізнатися про цю е, професію, я завжди відкрита для навчання, я завжди там десь бачу, навіть не маючи там наміру слідкувати за якимись такими ініціативами, я постійно натрапляю на якісь навчальні курси, які там безкоштовні чи не безкоштовні. І я натрапила на навчання від Генезиса, воно було по діджитал-продуктам. Я подалася, в Генезисі там такий досить складний відбір, вони, вони принаймні говорять, що там понад тисячу заявок було, і там декілька етапів, як вони відбирають, бо це безкоштовний курс, але от вони відбирають ніби кращих з кращих. І там зрештою лишилося тридцять шість, здається, чи тридцять сім аплікантів, які прийшли до фінального етапу і почалося навчання. Я була от серед них, я прям дуже загорілася цим напрямком, тим паче Генезис, як вони там розповідають, у них такі класні успіхи, в них такі продукти, вони там топові, і ну, це прям дуже запалило мої очі, що я навіть намірилася, що я буду звільнятися для того, щоб знову ж таки виділити час для того, щоб шукати роботу в цьому напрямку. Мені дуже складно і зрозуміти, і поєднати, да, от багато людей шукають роботу працюючи. А я не розумію, де в графік можна це запхати, і ну, це ж треба підготуватися, у мене такий якийсь трошки старомодний підхід до цього, тому я думала, о, то класно, мені дуже подобається продакт-менеджмент. Я, мабуть, звільнюся і буду готуватися <laughs> до того, щоб спробувати себе.
Так просто кардинально все. Згорів сарай, гори хата, <laughs> звільняюся, буду навчатися.
Ну, ну в мене, знаєш, після цього останнього мого звільнення є трошки побоювання, що, може, якщо я звільняюся, то, знаєш, якийсь там взагалі апокаліпсис настане, то я так, це мене трошки зупиняє. Ну, це жарт, але насправді я дійсно думала звільнятися, поговорила зі своїм менеджером, з кофаундером. Він такий, така, чого тобі звільнятися, давай от будеш менеджити продукт наш. Я подумала, ну, дійсно, <laughs> це ж найпростіший шлях, не треба звільнятися, не треба знову це робити роботу по пошуку роботи. Настільки простіше, бо тебе вже знають, до тебе є там вже якесь гарне відношення, розуміють, що ти відповідальний працівник, тобі готові довіряти, ти знаєш продукт, що теж супер, бо ти розумієш, чого йому бракує, в чому він класний, і це мені теж в якійсь мірі допомагає зараз в цій позиції продакт-менеджера.
Та, найперше, що варто пробувати завжди, це спробувати перейти в якусь подібну або таку роль, яку хочеться, це в межах своєї компанії. Це завжди набагато більш безпечніший шлях, тому що, дійсно, як ти і перерахувала, ти знаєш продукт, ти знаєш людей, вони знають тебе, є кредит довіри, у тебе є певне право на помилку, тому що, ну, всі знають, що ти тільки перейшла, так, і ти новачок в цьому, тому, ну, якби є певний, знову ж таки, там, буфер, де пісочниця така трошки, да, де можна. Є багато колег, які точно там допоможуть, навчать, бо ви вже знайомі, якби, і знову ж таки є оце, ці стосунки побудовані. І мені здається, навіть якщо роль не на сто відсотків от відповідає всередині компанії, то це все одно може бути як такий майданчик, там, не знаю, півроку, рік спробувати перейти, попрацювати, подивитися, чи взагалі воно, ну, подобається, чи хочеться, і потім уже звільнятися. Ну, звісно, це не, це не якийсь, типу, універсальний рецепт. Я просто дуже обережна людина, я люблю безпеку, передбачуваність, і, як і всі люди, просто у кожного це певною більшою чи меншою мірою. І тому я от теж з тих, хто, якщо що, раптом буду шукати роботу, то, ну, паралельно <laughs> ще працюючи, продовжуючи на поточній.
Та, та погоджуюсь.
Скільки ти вже зараз працюєш продакт-менеджеркою?
Давай порахуємо. Якщо я не помиляюсь, то це вже півтора роки, так.
Чи не шкодуєш ти, що все-таки обрала продакт, а не проджект? Чи не з'являються у тебе думки кудись іще перейти? Бо, <laughs> як показує твоя історія, да, щось на одному місці сидіти не дуже подобається.
Насправді, до речі, я якраз та людина, яка довго сидить на одному місці. Ну, в мене це третій мій роботодавець, а за мої вже, на секундочку, тридцять один, тобто тільки третій роботодавець. <laughs> Чи не шкодую я? Ні, не шкодую. В мене, от, до речі, ну, так склалось, що наш продукт, як я вже говорила, він для аутсорс-компаній. І в ході вивчення продукту, в ході комунікації з користувачами, серед яких є проджект-менеджери, я краще зрозуміла внутрішню кухню цієї професії. І я е, вдячна, ну, мабуть, долі, що так склалося, що я все ж таки опинилась на позиції product owner а, а не проджект-менеджера, як я собі уявляла раніше, е, як бажану свою позицію, на якій я зможу бути там ефективною, яка мені підійде. І з приводу того, чи там не шукаю щось, не дивлюся, насправді дивлюся, щоб розуміти, що відбувається на ринку загалом, що є, куди я можу рухатися, які є там цікаві для мене, можливо, компанії. Тобто зараз я більше, якщо дивлюся, то я зважаю на те, що це за продукт. Мені, наприклад, дуже подобається працювати з таким продуктом, як у нас, от що і ар пі-системи, якась ейч ар ем-система, от щось таке в цьому напрямку мені типу, дуже імпонує. Я більше зважаю зараз уже на те, куди я хочу конкретно потрапити, з якою, можливо, компанією, з яким продуктом працювати, з якими людьми, в якій культурному, в якому середовищі, атмосфері. І якщо десь я й відгукуюся і, можливо, навіть ходжу на якусь співбесіду, це, типу, дуже рідко, і тоді, коли от прям супер мені здалося ідеальним мечем може бути, я там тоді можу покинути своє резюме. Якось так.
Знаєш, мені здається, цей епізод у нас вийшов про якоюсь такою лейтмотивом цього епізоду вийшла тема гнучкості, бо мені здається, що якраз без гнучкості ти би не потрапила в цю компанію, да, спочатку на роль онбординг менеджерки. Без гнучкості ти би не почала розглядати курси продакт-менеджменту, хоча збиралася в проджект, так? Власне, не опинилася б на цій позиції, яка зараз тобі дуже подобається. Яку ти от одну ідею хотіла би передати через свою історію?
Е, ну, я, я тут ще так трішки додам, можна говорити, що от там я така молодець, дуже гнучка, дуже адаптивна, а можна говорити, що я в свої там на той момент майже тридцять взагалі не визначила, з ким я хочу бути. Я от хотіла би тоді передати оцей момент, що мені здається, це ок, не визначити, з ким ти хочеш бути в тридцять, в сорок, не знаю, в двадцять років. І це, типу, дає тобі більше дійсно цих можливостей діяти в будь-якому напрямку. Коли ти собі не ставиш чітко обмеження, що я буду точно проджект-менеджером, і ходиш і лупаєш, лупаєш, лупаєш ту скалу. Кажеш, вийде, буду проджект-менеджером. Не виходитиме, ну окей, спробую онбординг-менеджера. Зацікавлюсь продакт-менеджментом, ну, спробую бути продакт-менеджером. На це можна дивитись, мабуть, з двох боків, як мінімум. Я обираю той, де адаптивність, гнучкість, можливість міняти там свої рішення щодо своєї кар'єри – це плюс. Узагальнюючи, підкреслюючи там цю розмову, я б радила людям старатися бути такими більш гнучкими, користуватись можливостями, які тобі трапляються, навіть якщо ти не розглядав той напрямок раніше.
Я тут не можу втриматися і не прокоментувати ем, стосовно віку. Мені здається, це взагалі настільки маячня в тому плані, що вік там якось впливає, що треба до якогось періоду визначитися там з однією, з однією професією, з одним своїм покликанням, яке на все е, життя. Я взагалі в це не вірю. Хочу тут навести приклад з книжки «Кар'єра без драм і травм». Якщо не читали, то можна почитати. Вона коротенька, легка, там всі базові класні речі про кар'єру. І там є історія чоловіка одного, який все життя працював, він був науковцем, у нього є пі ейч ді, він працював, ну, якби в університеті, да, там, чи, чи в інституті якомусь, ну, словом, займався науковою діяльністю.
Але коли він вийшов на пенсію, він не хотів сидіти вдома, він хотів далі йти, ну, опановувати якусь нову професію, заробляти гроші, бути активним. Я не буду спойлерити, це дуже цікава історія, як він там все це описує. Скажу тільки, що врешті-решт він знайшов роботу в ай ті-компанії в сфері маркетингу. Йому вже там, здається, за шістдесят. Ну, власне, якщо він на пенсію вийшов, то да, вже точно за шістдесят. Він прекрасно там з нею справляється, і він каже, я відчуваю себе живим, серед молодих людей прекрасно, цікаво, і взагалі я вписався там і в колектив, і все. Тобто і нема ніяких перепон, це що все, там мені п'ятдесят років, все, я ставлю хрест, вікна забиваю дошками, <laughs> не знаю. Заводжу собаку <laughs> і, і виходжу на вулицю тільки, щоб з нею погуляти. Ну, словом, все залежить від людини.
Згодна цілком з тобою. Я думаю, що на мене тут трішки, знаєш, тисне суспільство. От в нас воно таке дуже має, коротше, багато ейджизму, бо я от навіть дивимося ми цю Америку, їхніх президентів, яким під дев'яносто років, і, ну, нам це виглядає чимось, о господи, який президент, там шістдесят, сімдесят, це ж вже треба помирати. І я думаю, що це, ну, це змінюється з часом, да, вже там наше покоління молодше, думаю, вони, вони будуть більш прогресивні в цьому плані.
Ну, та, враховуючи, що пенсії не буде і всім треба буде десь працювати, то <laughs> а криза на ринку праці триває. То я думаю, що попит на кадри старшого віку, скажімо, він буде, і це прекрасно, бо ейджизм повна туфта. Я рада, що цим епізодом ми підважили ще й цей стереотип. Дуже дякую тобі за історію, бажаю тобі натхнення в цій професії, а якщо раптом тобі сподобається щось нове, то бажаю сміливості і такої рішучості для того, щоб не зупинятися, а йти далі в своєму розвитку кар'єри і загалом.
Дякую, взаємно.